Курточки мікс сорту крем. Вага такого лотику вісім кілограмів п'ятсот грам. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. Починаємо з цієї. Ось такий бомбер. Осінній, чоловіча моделька, ейч енд ем, розмір емочка. Далі ось така крутезна, стильна жіноча безрукавочка укорочена. Розмір ікс ес пише. Наступна дуже теплесенька курточка. Ось така моделька. Наступна, знову ж таки, безрукавочка. Ось такого плану, сто грамівочка. Ціна такого лотику десять євро за один кілограмчик. Ось така моделька, знову ж таки, бомбер, легесенький, жіноча моделька. Далі дуже теплесенька курточка жіноча. Ось такого плану. Далі дощовичок. Чоловіча моделька. Так, це буде розмір, не пише, я думаю, М-ка. Далі чоловіча безрукавочка, така темно-синя, сто грамівочка. Наступна тренч, блакитний, нереально крутий, Stradivarius, розмір двадцять четвертий. Наступна ще одна безрукавочка ось такого плану. Подивіться, як вона круто виглядає. Жіноча моделька на закльопочках, без кишеньок, така мінімалістична, дуже приємний колір. Далі безрукавочка ось така. Це вже йде подовгувата така моделька. Так, по розміру це буде елічка. Далі така моделька. Жіноча, легесенька. Розмір на сто п'ятдесят вісім — сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Наступна ось така теплесенька безрукавочка. Розмір я не бачу, але я теж думаю, що це буде Елька. Далі така модель. Капюшончик можна буде відкріпити по бажанню. Ось така парка. Далі осіння модель жіноча, теж гарний великий розмір. Далі така легесенька, дуже гарно виглядає, вона йде повністю новесенька. Ззаду з таким місяцем. Розмір буде емочка. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий бомбер. Теплесенький. Покажу зараз, як він виглядає зсередини. Ось такий він дуже тепленький. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага вісім кілограмів п'ятсот грам. Ціна десять євро за один кілограмчик.